На Черкаську область приблизно кожна черга складає п'ятдесят мегаватт навантаження, і в залежності від того, який доведений ліміт, така кількість черг і застосовується. Тривалість кожної черги в довоєнний період складає не більше двох годин, під час воєнного стану шість годин, але я хочу зауважити, що на території Черкаської області такий обсяг, така тривалість черг не застосовувалась. І в нас максимальне відключення було це три черги в одну годину. Це було там нещодавно, коли ситуація була така досить напружена в енергосистемі. В ці черги входять всі підприємства Черкаської області без виключення, окрім критичної інфраструктури. Цей перелік затверджується обласною військовою адміністрацією, доводиться обленерго вже у затвердженому вигляді до виконання. Ми його використовуємо для складання графіків відключень по лініям, які не повинні знеструмлюватись, якщо на цих лініях є критична інфраструктура, яка затверджена обладміністрацією.